Сьогодні, двадцять дев'ятого травня, в стінах Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут нагороджували переможців Всеукраїнського онлайн-конкурсу з програмування і комп'ютерного моделювання «Академія розробників Samsung». Майбутніх ай ті-спеціалістів привітав заступник міністра освіти і науки, керівник апарату Олексій Дніпров. Він пообіцяв усіляко сприяти розвитку технічних спеціальностей в Україні.
Ми віримо в потенціал нашої талановитої молоді і будемо рішуче сприяти розбудові партнерства освіта, наука, бізнес. Міністерство освіти наполегливо працює над зміною стандартів вищої освіти, зокрема в сфері технічної освіти.
Започаткувати в Україні програму для молодих розробників програмного забезпечення взялася компанія Samsung, представник якої завітав на церемонію нагородження. Віце-президент Українського центру досліджень та розробок компанії Джанг Кьонг-Хун розповів про важливість таких конкурсів для навчання та бізнесу в цілому.
Проект – це взаємодія бізнесу, В Н З та держави. Також це можливість нарощувати потенціал і вийти на якісно новий рівень сприйняття міжнародною громадськістю ваших спеціалістів. Для нас це нові шляхи розвитку за рахунок знань українських талановитих студентів.
Аби здобути перемогу, учасники подолали чимало випробувань, виконували завдання і онлайн, і безпосередньо у Центрі досліджень Samsung. За їх результатами двадцять найкращих не лише пройдуть стажування, а й зароблять грошей. Десятьом із переможців вручили призи. Старшокурсники вірять, що такі конкурси – це чудова можливість отримати європейський досвід.
Были задания различного типа по программированию, э, ну, собственно, олимпиадного типа.
И две в университете имени Тараса Шевченко. На базе этих лабораторий в Киевском политехническом институте было выполнено четырнадцать проектов на миллиона долларов.
Ну, надо было их решить за определенное время, ограниченное. Э, ну и в зависимости от того, насколько успешно ты решишь, сколько задач, вот и твой результат.
Достаточно интересно было посоревноваться с остальными ребятами, проверить свой уровень с, по сравнению с ребятами со всей Украины. Плюс э, были достаточно, достаточно заманчиво звучали призы. То есть не каждый конкурс имеет такие хорошие призы.
Конкурсы по программированию – это перспективные, перспективные события, и на основании этих конкурсов многие работодатели проводят отбор э, кандидатов к себе в сотрудники, поэтому это хороший шанс показать себя будущим работодателям и устроиться, возможно, в какую-нибудь хорошую компанию на работу.
Працевлаштуватися у міжнародні компанії після стажування реально, каже директор досліджень і розробок центру Samsung в Україні Андрій Фісуненко. Така практика для корпорації звична.
Прежде всего, это возможность проверить свои силы э, в области решения нетривиальных задач э, по программированию и по алгоритмике. Ну и, конечно, э, получить возможность пройти стажировку в нашей компании. Одна из целей стажировки – это, конечно, трудоустройство.
Анастасія Козельська, Тарас Руденко спеціально для педагогічної преси.